Вітаю, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Пропоную вам відгадати загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в ньому молодці, гарні, красені плавці. Що це? Так, акваріум. А які риби живуть в акваріумі? Сьогодні в гості до нас завітали рибки. Пропоную вам їх розглянути.
Водні тварини живуть у воді на протязі всього або більшої частини свого життя. Дихають вони повітрям через легені або зябри, видобуваючи кисень, розчинений у воді. Водні тварини, які живуть в прісній воді, називають прісноводними, а ті, які живуть в солоних водоймах, називають морськими тваринами. Акула. Акула – це риба-хижак, восьминіг. Це хижак, мешканець теплих морів. Він добре плаває, а пересувається та підіймається на скелі за допомогою щупалець з присосками. Рак. У рака добре розвинуті почуття дотику, нюх, слух та зір. Рак – це не тільки хижак, але й трупоїд. Морський їжак. Морські їжаки розповсюджені в усіх морях земної кулі. Тіло їх покрито жорстким панцирем з рухливими голками, за допомогою яких їжаки пересуваються по морському дну. Морський коник. Це одне з найчудовіших морських створінь. Це маленька рибка, хоча він зовсім не схожий на своїх родичів.
Ось ми подивилися відео, і як бачите, що морський світ є дуже різноманітним та багатим. Але в кожного вдома може бути частинка моря, це акваріум. Скажіть, а як плавають рибки?
Що їдять рибки? Чудово! Тому в акваріумі ми постійно міняємо воду та миємо камінчики та ракушки, які знаходяться на дні. А для того, щоб наші рибки себе почували добре, їх потрібно годувати. Для рибок є спеціальний корм, який вони дуже полюбляють. А ще у мене є до вас питання. Чи можна з акваріуму витягувати рибок? А стукати по акваріумі? Чудово! Ви сьогодні дуже спритні та розумні. А зараз я пропоную трішечки вам відпочити. А зараз за допомогою рук і ротика спробуємо імітувати рибку. Рибка як робить? Може відкрити ротика? Так. А може закрити ротика і зробити посмішку, коли вона поїла дуже смачного корму. А губки трубочкою рибка може витягувати? Може. А хвостиком, коли вона пливе, може повертати вправо, вліво? Чудово! Ви молодці! А зараз я вам пропоную зробити такий морський світ. Але перед цим ми з вами розімнемо наші пальчики. Рибка плаває в водичці, рибці весело гулять. Рибко, рибко, золотенька, хочемо тебе впіймать. Повторимо ще раз. Рибка плаває в водичці, рибці весело гулять. Рибко, рибко, золотенька, хочемо тебе впіймать. Чудово! А зараз розглянемо наш морський світ. Будемо робити дно нашого океану, акваріуму.
Складається з стрічечок, таких хвильок та різнокольорових рибок.
Розпочнемо наше конструювання. Для роботи нам необхідно вирізані шаблони рибок, Ось такі. Стрічки блакитні та білі, серветки, клей, пензлик для клею, клейоночка та шаблон нашого акваріуму. Розпочнемо роботу. Беремо наші стрічки, ставимо капельку клею та стрічку клеїмо так, ніби це хвилька. Беремо тепер білу і так само, як попередню, блакитну, робимо хвильку.
Ось таке дно акваріума вийшло у нас. Беремо рибок і приклеїмо на наші хвильки. Ось ми доповнили наш акваріум рибками. Погляньте, який красивий, яскравий у нас вийшов. Ось наше заняття добігає завершення. Скажіть, що ми сьогодні разом з вами розглядали? Чи є у вас вдома акваріум? Чи доглядаєте ви своїх рибок? Ви маленькі розумники, ви чудово сьогодні попрацювали. До зустрічі!